Вітаю вас на каналі «Що там по акції?». В цьому відео анонс нових акцій «Зимові знижки» в мережі супермаркетів АТБ в період з 2 по 6 січня 2026 нового року. Отож підпишіться, поставте лайк і бажаю вам приємного перегляду.
Шоколад Лакмі Рошен молочний в асортименті 275, 280, 295 грам. Знижка 44%.
Кава «Чорна карта». Розчинна сублімована, мелена 60, 120, 250, 230 грам. Буде знижка 44%.
Нагетси Ізі в паніровці 400 грам. Буде знижка 42%.
Салямі болгарська сирокопчена 1 кг. ТМ «М'ясна лавка», своя лінія. Буде знижка 40%.
Шинкова ковбаса напівкопчена 500 грам. ТМ «М'ясна лавка» або своя лінія. Буде знижка 40%.
Сир твердий напівтвердий Комо, Голландія, традиційний кантрі 45 і 50%, 135 грамів. Буде знижка мінус 31%.
Вода мінеральна трускавецька, сильно газована та негазована 500 мл і 1,5 літра. ТМ «Своя лінія». Буде знижка мінус 30%.
Олія соняшникова «Щедрий дар» вітамінізована 725 мл, рафінована 3 літри. Буде знижка 10%.
Ковбаса лікарська варена 550 грамів. ТМ «М'ясна лавка», своя лінія. Буде знижка 36%.
Сардельки австрійські варені 1 кг. ТМ «М'ясна лавка», своя лінія. Буде знижка 32%.
Четвертина куряча, копчено варена 1 кг. ТМ «М'ясна лавка», своя лінія. Буде знижка 30%.
Ковбаса салямі преміум напівкопчена 320 грам. Торгова марка «Добров». Буде знижка 33%. Сир плавлений, гауда, чеддер, тост 40% пластинами 130 грам, торгова марка «Сертоп». Буде знижка 27%.
Сметана 20% 300 грам. ТМ «Молокія». Буде знижка 27%.
Вершки 33% 500 грам, ТМ «Преміаля». Буде знижка 28%.
Сир кисломолочний, нежирний, а також 5 і 9%, 350 грам, ТМ «Білоцерківський». Буде знижка 27%.
Сир плавлений, крем-сир
Вершковий 60% 160 грам, вершковий 50% 170 грам, ТМ Ферма. Буде знижка 32%.
Сир м'який Фелата 45% 180 грам, ТМ Преміале. Буде знижка 32%.
Ікра мойви пробійна 100 грам, ТМ Водний світ. Знижка 38%.
Пресерви оселедець слабосолоний, шматочки в олії 500 грамів, ТМ Аквавіта. Знижка 34%.
М'ясо мідій, креветки варено-морожені в глазурі 350 грам, нерозібрані 70-90, 900 грам, ТМ «Своя лінія». Знижка 29 і 26%.
Капуста броколі, суміш овочева мексиканська, швидко заморожена, 400 грамів, ТМ «Своя лінія». Знижка 25%. Піца 4 сири, 363 грами, ТМ Альберто. Буде знижка 30%.
Тісто листково-дріжджове 900 грам, ТМ «Своя лінія». Буде знижка 20%.
Морозиво «Золотий каштан», пломбір, пломбір шоколадний. У вершковій глазурі 70 грамів. ТМ «Своя лінія». Буде знижка 36%.
Морозиво Raspberry Cheesecake, малиновий чизкейк, Hazelnut, лісовий горіх, 500 грам, ТМ Магнат. Буде велика знижка 51%.
Чай в асортименті 80 грамів, 30 пакетиків і 45 пакетиків. ТМ Мономах. Буде знижка 35%.
Чай в асортименті торгової марки Tea Moments. Буде знижка 39%.
Кава «Монарх» розчинна, сублімована 95 грам, 280 грам або мелена 230 грам. ТМ Якобс. Буде знижка 41%.
Кава Пупа мелена 250 грам. Пупа Класік, еспресо італіано в зернах 1 кг. ТМ Кавос Банкас. Буде знижка 26%.
Напій «Тропік» або «Мохіто» безалкогольний, соковмісний, 2 літри, ТМ «День у день». Знижка 35%.
Холодний чай чорний, смак лимон 500 мл або персик 1 літр. ТМ «Своя лінія». Знижка 30%.
Сік «Нектар» в асортименті 1,9 літра. ТМ «День у день».
Знижка 25%.
Напій з соком яблука 1 літр 150 мл. Яблуко та лісові ягоди газований 2 літри. ТМ Живчик. Знижка 35%. Напій енергетичний 473 мл. ТМ Red Bull. Знижка 30%. Напій Citrus Mix 800 мл. ТМ Херідан. Знижка 35%.
Цукерки Ямі Гамі в асортименті 70 грам, ТМ Рошен. Буде знижка 44%.
Шоколад Вері Пері молочний. Асортимент 85 грамів. ТМ Міленіум. Буде знижка 34%.
Печиво Ловіта Soft Cream Peanut 127 грам, Класік в асортименті 150 грам, ТМ Рошен. Буде знижка 33%. Цукерки Флаксі, кокос, вагові 100 грамів, ТМ Рошен. Буде знижка 27%. Цукерки Кокос Парадайз, вагові 100 грамів, ТМ Своя лінія. Буде знижка 25%.
Пряники Малюк запорізькі зі гущеним молоком 300 грамів. ТМ Своя лінія. Буде знижка 25%.
Консерви Кілька Балтійська, нерозібрана, обсмажена в томатному соусі 250 грам, ТМ Своя лінія. Буде знижка 28%.
Консерви сардина атлантична, натуральна з додаванням олії 230 грамів, ТМ Розумний вибір. Буде знижка 28%. Консерви паштет шпротний 160 грам, ТМ Сканді. Буде знижка 25%.
Консерви свинина та яловичина у власному соку 525 грамів, ТМ Своя лінія. Буде знижка 21%.
Майонез соус смачний 50% або провансаль 67% або легкий 28%, 500 грамів, ТМ Своя лінія. Буде знижка 30%.
Чіпси Чіпс Банан 75 грам, ТМ Зіба. Буде знижка 30%.
Манго шматочками 200 грамів, ТМ Зіба. Буде знижка 30%. Сухі сніданки зернові кільця зі смаком полуниці та банану 420 грамів, ТМ Старт. Знижка 40%. Чипсі картопляні в асортименті 110 грамів, ТМ Своя лінія. Знижка 38%.
Пиво світле 5%, набір 4 банки по 500 мл, ТМ Стела Артуа.
Знижка 43%. Пиво преміум 4,6%. Набір 4 по 500 мл. ТМ Оболонь. Знижка 36%.
Напій джин грейпфрут слабоалкогольний, сильно газований 8% 500 мл, ТМ Оболонь. Знижка 35%.
Пиво Бірмікс лимон 2,5% 500 мл, ТМ Оболонь. Знижка 34%. Пиво безалкогольне Zero 500 мл, ТМ Хайк. Знижка 34%.
Пиво світле 4,5%, 2 літри 350 мл, ТМ Оболонь. Знижка 43%.
Пиво біле 5%, 900 мл, ТМ Чернігівське. Знижка 33%.
Пиво м'яке світле 4,5%, 1 літр 800, ТМ Жашківське. Буде знижка 35%. Напій спиртний 40% 500 мл, ТМ Алазані Горі. Буде знижка 41%.
Вермут Барлюме Біанко білий, десертній 16%, 1 літр. Буде знижка 30%.
Напій винний Фраголіно ігристий, білий, ароматизований, 7,5%, Італія, 750 мл, ТМ Перліно. Буде знижка 13%.
Вино Алазанська долина біле червоне, напівсолодке 9-13%, 750 мл, ТМ Азнаурі. Буде знижка 28%.
Горілка 40%, 700 мл, ТМ Оксідженіум. Буде знижка 32%. Напій алкогольний з ромом Spiced 35%, 700 мл, Литва, ТМ Ель Галіпоте. Буде знижка 27%.
Віскі шотландський, односолодовий 40% у тубусі, Шотландія, 700 мл, ТМ Спеймор. Буде знижка 23%.
Бренді 3 роки, 5 років, 40%, Грузія, 500 мл, ТМ Олд Кахеті. Буде знижка 31 і 33%.
Дезодорант Мен в асортименті 50 мл, 150 мл, ТМ Арко. Буде знижка 38%.
Шампунь проти лупи, свіжість ментолу, цитрусова свіжість, основний догляд 300 мл, ТМ Head & Shoulders. Буде знижка 32%. Паста зубна, захист від карієсу, Сенситив 75 мл, ТМ Елмакс. Буде знижка 38%.
Маска шампунь для волосся в асортименті 500 мл, 1 літр, ТМ Калос. Буде знижка 27%.
Корм для дорослих котів в асортименті в соусі 85 грамів, ТМ Шелма. Буде знижка 25%.
Корм для дорослих собак в асортименті. Сухий, з яловичиною 1 кг, ТМ Тео. Буде знижка 25%.
Прокладки урологічні Lady Slim або Ультраміні 16 штук, або Міні Плюс 16 штук, ТМ Тена. Буде знижка 35%.
Серветки косметичні, двошарові, універсальні, 150 штук, ТМ Своя лінія. Буде знижка 27%.
Прокладки гігієнічні Ультра, Normal Soft або Good Night Soft або Maxi Good Night 10 штук, або Classic Protection Regular 9 штук, або Long 8 штук, ТМ Libresse. Знижка 35%.
Прокладки щоденні Classic 50 штук, Dailies We Protection and Freshness Regular 20 штук, ТМ Libresse. Знижка 35 та 45%.
Папір та рушники паперові двошарові, білі 2 штуки. Туалетний Elite Soft ароматизований двошаровий з кольоровим тисненням 4 штуки. ТМ Своя лінія. Знижка 27%.
Гель для прання універсальний 2,1 кг або жасмин та лаванда з марсельським милом 4 кг, ТМ Wash Free. Знижка 41%.
Засіб мийний синтетичний, рідкий, у розчинних капсулах 19 штук, ТМ Wash and Free. Знижка 41%.
Кондиціонер-ополіскувач для тканин Soft Romantic 800 мл або Soft Sunny 1,5 літра ТМ Savex. Знижка 29 і 34%.
Порошок пральний синтетичний автомат Premium Fresh або Color 1,5 кг 3 кг ТМ Savex. Знижка 29 і 34%.
Засіб мийний кисневий відбілювач порошкоподібний 1 кг ТМ Wells Natural. Буде знижка 37%.
Засіб для посуду Ріо, бальзам з ароматом алоє вера плюс гліцерин або чайного дерева і м'яти 495 мл, ТМ Своя лінія. Буде знижка 35%.
Засіб мийний синтетичний Color рідкий в розчинних капсулах 13 штук. Аквапудер Color 2,25 кг ТМ Аріель. Буде знижка 39 та 48%.
Засіб миючий Аквапудер Color, французький аромат, морська свіжість 300 грам. Французький аромат 1,8 кг, 2,7 кг. ТМ Гала. Буде знижка 38 та 39%.